Такий довгоочікуваний момент у житті – подача до РАГСу заяви про укладання шлюбу. Держава пропонує зробити онлайн. Для цього вже створено спеціальний інтернет-портал. Проте, зауважте, документи подавати треба в незвичному вигляді.
Відскановані копії паспортів наречених. Якщо це повторний шлюб, значить відскановані копії документів, що підтверджують припинення попереднього шлюбу, документи, які підтверджують оплату державного мита чи платних послуг. Якщо планують молодята зареєструвати шлюб до спливу місячного терміну державної реєстрації шлюбу, то вони повинні ще й надати відскановані копії документів, які підтверджують наявність поважної причини для скорочення даного місячного терміну. І кожна заява повинна містити електронний цифровий підпис.
На інтернет-порталі ви зможете обрати дату, час і тип реєстрації, навіть колір залу. Власне, мова йде не тільки про заяви. Інтернет-портал має доволі широкий спектр послуг.
Можна подавати заяви, які передбачені правилами державної реєстрації актів цивільного стану в Україні. Це, зокрема, заява про державну реєстрацію шлюбу, про державну реєстрацію розірвання шлюбу, про видачу свідоцтв повторного, тобто про свідоцтво про смерть, про шлюб, про розірвання шлюбу. Це заяви про зміну імені, заяви про внесення змін до актових записів цивільного стану, заява про визнання батьківства, тощо. Користувачі можуть і надсилати нам відскановані копії документів до цих заяв, можуть здійснити електронний попередній запис на прийом до відділу у зручний для них час, можуть отримати консультацію через мережу інтернет.
Реєстратори наголошують, подача електронної заяви не звільняє від необхідності особисто з'явитися в закладі. Наприклад, для отримання роздрукованої версії заяви та підпису на ній. Обставини залежать від конкретного випадку. Проблемою є електронний підпис. Зокрема, його можна зробити у Чернігівській торгово-промисловій палаті або у фіскальній службі. Але все це час. В ідеалі така система мала б його економити та розвантажити працівників управління юстиції. Але поки що роботи тільки додалось. Розгляд електронних заявок плюс прийом громадян. Але система вдосконалюється і хто знає, можливо, колись в Україні і шлюби укладатимуть онлайн.